Дай Бог, якщо все буде добре, можливо, моя олімпіада буде через чотири роки. Я думаю, що за чотири роки я зможу настільки покращити свій результат, що зможу виконувати е, норматив.
Марина Бех, спортсменка тренера Вадима Крушинського з обласного центру фізичного виховання учнівської молоді, спеціалізується на стрибках у довжину. У минулому році її найкращий результат склав шість метрів сорок сім сантиметрів. І в дві тисячі одинадцятому вона виступала на юніорському чемпіонаті світу, хоча за віком до цієї вікової групи ще не входила. Власне, і цього року на аналогічних змаганнях Марина виступала із суперницями старшими на два роки. Але не це завадило їй продемонструвати найвищі показники в стрибках, а травма, якої не вдалося уникнути.
Це не мало ніякого відбитку на змагання. Да, ти розумієш, що люди набагато старші за тебе, набагато опитніші, які вже м, постартували там, про які ти змагання тільки на даний момент можеш поки мріяти. Але в мене є якби опит трішки з того року, з чемпіонату світу, то, можна сказати, я цього року була більш впевнена і взагалі майже не звертала увагу на те, що вони набагато старші за мене. Просто виходила і робила те, що говорив тренер.
Юніорський чемпіонат світу, каже тренер спортсменки Вадим Крушинський, за показаними результатами перевищує навіть змагання дорослих стрибунів. Англійка-юніорка, яка стала першою, стрибнула на шість метрів вісімдесят один сантиметр. Її найближча суперниця на сантиметр менше, бронзова призерка, досягла позначки шість метрів шістдесят сім сантиметрів. Це нормативи майстрів-міжнародників, стверджує наставник атлетки.
Планка була в тому році настільки високо піднята, що триматися на цій висоті дуже важко. Але тим не менше потенціал величезний, просто десь певний фактор нереалізованості, фарту зіграв свою роль. Але це спорт і по-другому неможливо просто тут.
На чемпіонаті світу серед юніорів Марина посіла сьоме місце, тобто вона увійшла у вісімку кращих, перед тим пройшовши відбір із не одного десятка атлеток. Її результат – один із двох найкращих серед членів юніорської збірної України. Крім того, хмельничанка вже забезпечила собі безкоштовну поїздку на наступний чемпіонат світу в Сполучені Штати. Тим, хто потрапив до вісімки, Міжнародна федерація легкої атлетики оплачує спортивну мандрівку на змагання. А поки що тренування і тренування, адже попереду багато роботи. Про Олімпійські ігри атлетка говорить як про мрію кожного спортсмена і має перед собою конкретні приклади успішних стрибунів.
Я рівняюсь на російську спортсменку, достатньо молоду, Дар'ю Клішину, вона дев'яносто першого року народження. Ну, мені подобається і стиль її прыжків, і взагалі, як е, е, росла її кар'єра, як вона вийшла до того, щоб попасти на Олімпіаду. Тобто, ну, загалом рівняюсь за нею і буду вболівати за неї. Ну, звичайно, буду вболівати за наших, все-таки, можливо, вдасться комусь пробитися в фінал, тому що мені здається, що повинні бути достатньо дуже сильні прыжки на Олімпіаді.
Світлана Поробок, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.